Знаєте, коли бар'єрів немає, це таке доволі скучне життя, коли все, все, все ровно, знаєте, це як сімейне життя, коли немає жодної ссори, ти такий вже думаєш, треба щось міняти, треба когось більш страстніше шукати. Забігає трудовик і каже, мені треба два-три крепеньких мальчика. От я себе відчуваю часто цим самим трудовиком, тому що в таких ситуаціях два-три крепеньких мальчика дуже необхідні для того, щоб вийти, зайти, але чревато, звісно, це поломками крісла мого. Це відбувалося дуже часто, тому що це літо, звісно, воно було з точки зору там роботи активним, взагалі намагаюсь вести активний спосіб життя. В силу свого бажання і своєї емпатії, і, знаєте, от, бабочки в животі і в глазах, хочеться зробити цей мір краще і допомогти, але з, з вас не убуде. Запитайте у людини, чи їй потрібна ця допомога, чи не потрібна. Можливо, вона не потрібна. Можливо, ви зробите, як кажуть, медвежью услугу і зробите ще гірше. Не дай Бог, або щось зламаєте, або собі, або людині. Слухайте інструкції. Якщо людина сказала, що їй потрібна в тій чи іншій мірі ваша допомога, вона з дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків вірогідністю вам скаже, як правильно їй допомогти. Знаєте, я дуже сильно дотичний, тобто через одну, один дотик я дотичний до питання бар'єрів, і тому я поділився своїми власними практичними навичками, знаннями в питанні безбар'єрності, в питанні інклюзії, в питанні взаємодії з людьми з інвалідністю і безпосередньо коректної комунікації. Тобто сьогодні такі теми були обговорені. До всіх тих бар'єрів, які відчувалися до відключень світла, додалися відключення, і якщо людина знаходиться на високих поверхах, то це строка з пісні «Плачь и смотри со стороны», це реально, знаєте, було б смішно, якби не було б так сумно. І це дійсно проблема є. Звісно, що містам, громадам потрібно включатися у всі ці процеси. Зрозуміло, що це коштовна історія придбання генераторів безпосередньо для будинків, але за співфінансування, я думаю, що це вирішуємо проблему, тобто це, це можливо. І, але, звісно, що з укриттями катастрофа. Єдине доступне укриття – це, як я і казав, укритися ковдрою <laughs> і, і чекати, щоб ти не був сьогодні е, ціллю е, в рашистській рулетці. Ми всі ці теми обговорили безпосередньо коректної комунікації, взаємодії. Звісно, якихось нових правил і унікальних я не відкрив. Насправді, взаємодіяти і комунікувати з людиною з інвалідністю треба як і з будь-якою іншою людиною. Немає нічого так сверхъестественного, як то кажуть. Базові правила поведінки, базова коректність, базова Скажімо так, нормальне відношення, людське відношення. Звісно, що правильну термінологію можна вивчити, вона є в вільному доступі, ви можете подивитися довідник безбар'єрності, знати, як правильно використовувати, які терміни коректно, а які бажано не використовувати, забути, викинути на смітник, такі як колясочник, інвалід, людина з обмеженими можливостями, людина з особливими потребами. Це все не є коректними, я сьогодні про це все розказав. І чому це не є коректним, чому це не є правильним і чому це все звужує лише до е, ну, опис людини до єдиної інвалідності, а ми маємо, ми розуміємо, що людське різноманіття, воно ох, яке велике, і е, можна людину е, описати будь-якими іншими словами. Я завжди часто кажу, можна просто Юра, е, але в будь-якому разі мене можна описати по-різному, бажано використовувати ці терміни лише тоді, коли це необхідно.
А як давно ви проводите такі е, тренінги?
Насправді я чимало проводив це в такому довільному форматі, зараз більш такому професійному. Наразі я реалізую проєкт е- в рамках власного проєкту, називається він «Про комфорт». Він реалізується благодійною організацією «Українська освітня платформа» за фінансування Данії, Dan Church Aid. Це допомогло мені придбати, зокрема, проектор, який є інклюзивним з моєї точки зору, який я зміг сьогодні приїхати, швидко під'єднати до власного планшету і максимально швидко реалізувати ті задачі, які були поставлені переді мною. Звісно, я відкритий, якщо у вас є, у кого, хто побачить це відео, бажання, аби я провів таку лекцію у вас. Вона не є формальною, вона не, це не лекція, скоріше, це така вільна розмова про бар'єри, як їх долати, навіть з гривнею в кармані, навіть з нуль гривнями, як можна бути дотичним для, до створення саме безбар'єрності в наших містах і громадах. У нас не так багато автошкіл, які ем, готові прийняти людей з інвалідністю, проте вони є, добре, що це є, але дуже прикро, що ось таку базову потребу ми сприймаємо як за щось вау, щось нове. Так, ми дуже багато часу проспали, як то кажуть, в питанні безбар'єрності. Добре, що ми якось намагаємося все ж таки рухатися, але тим не менш, знову ж таки, навіть впровадивши цю ініціативу автошколи для людей з інвалідністю, все одно є певні нюанси, які також треба вирішувати на місцях, тому що інвалідності інвалідності рознь. Не треба зводити лише там до якоїсь однієї і адаптовувати свої послуги максимально для широкого спектру людей з інвалідністю, які за висновком там медичним мають все ж таки змогу, можливість кермувати авто.
Звісно, що треба розширювати список автошкіл, які готові забезпечити цією послугою, тому що кількість людей з інвалідністю збільшується. Вони живуть не лише в великих містах, вони живуть і, і в невеличких. Тому бажано, аби географія цих шкіл, взагалі географія безбар'єрності, вона розширювалася максимально і, дай Боже, швидше. Я сьогодні дійсно вперше. Я взагалі люблю щось відкривати для себе нове. І людська цікавість дійсно в мене присутня. Мені цікаво було познайомитися, бути дотичним до цього місця, міста, тому що, ну, власне, тут була моя дівчина ще в, до повномасштабного вторгнення зі своїми батьками, і вона казала: Юра, ми звільняємо квартиру, яку орендуємо в Миколаєві, і переїжджаємо в місто Південне. Я кажу, я за любий кіпіш, окрім сходів. Це моя філософія по життю. І ми тоді дійсно планували щось там, ну, якісь плани були, але повномасштабне вторгнення внесло свої корективи. Тому, не знаю, побачимо, поживемо, побачимо. Насправді я і в Києві проводив такі лекції, просто наразі маю цей проєкт в Миколаєві, Миколаївської області, але я радо роз, розширюю кордони, тому що я не вважаю є правильним лише говорити про безбар'єрність в власному місті і власній області, тому що про це треба говорити, якщо є змога про це говорити і тут, і там, і будь-де, то про це потрібно говорити. Тому мав нагоду, дякуючи Іллі, який мене сюди привіз, велика йому подяка. І він давно мене запрошував до вас в місто, і ми знайшли цю можливість. І я ініціював створення цієї програми ще до повномасштабного вторгнення. Ми е, намагалися е, зробити таку програму, яка була якби такою е, уніфікованою, тобто як певний кодекс усіх направлень щодо створення безбар'єрності, а це ми розуміємо, що це і фізична безбар'єрність, це і цифрова безбар'єрність, інформаційна, освітня. Ми намагалися взяти всі заходи з існуючих програм, і ну, розробивши і нові заходи, і щоб ми відслідковували саме стан безбар'єрності в нашому місті за рахунок, що було зроблено в рамках цієї програми, наскільки ефективно і так далі. Тобто така була ціль першочергова. Звісно, чимала команда людей працювала над цією програмою, і от тільки нещодавно ми змогли її прийняти на сесії міськради, проте прийняли її, скажімо так, проголосували за букви. Наразі <clears throat> ми розуміємо, що попереду грудень, попереду новий рік і новий, в тому числі бюджетний рік для громад, і нам доведеться голосувати вже за цифри, тобто за фінансову складову цієї програми. І мені дуже хочеться, щоб так же завзято, як ми голосували за слова, депутати так само завзято голосували за безпосередньо цифри, які будуть на цю програму виділені, для того, щоб ми, звісно ж таки, робили і фізичну доступність, і інформаційну, і так далі. Тобто на це все, звісно, потрібно кошти. І дуже хочеться, щоб Підрядники, які потім будуть братися за це все, мали руки з того місця, <laughs> з якого необхідно. Миколаїв не унікальне місто. Я був в багатьох містах України, і всі вони по собі схожі в рамках тих бар'єрів, які нам залишили наші покоління, тобто в спадок. І коли питання, як я сьогодні вже озвучував, піднімається стосовно відбудови України, то в питанні безбар'єрності це безпосередня перебудова. Дуже багато чого потрібно просто перебудовувати, тому що чимало будинків є з високими цокольними поверхами, де потрібно просто ліпити, а воно ж не ліпиться іноді. І, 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 і ніби хочеться, і коліться, як то кажуть. Тому дуже багато. Але в цілому базово, якщо ми говоримо про інфраструктуру, да, те, що фізичне оточення, то звісно, що це е, тротуарна мережа дуже важлива, пішохідні переходи, звертати увагу на кут е, пониження, для того, щоб, тому що в нас люблять, знаєте, з однієї сторони пониження зробили, з іншої забули, тому що, ну, кошти виділять через три роки. І це створює е, окрему небезпеку, бо людина нібито з'їхала з дороги, переїжджає, а попереду бордюр. І е, єдиний вихід лише залишатися на трасі і по трасі їздити. Ну, в моєму випадку я <laughs> так і роблю. Часто я дійсно, в мене, в мене є жарт старий, але він, знаєте, я часто жартую взагалі на тему бар'єрів, і я розумію, що або в нашій країні щось зміниться в плані безбар'єрності, або мої жарти будуть вічними. І такий жарт – це всі кажуть, дороги погані, це ще ви по тротуарам не їздили. І ну, це, це, це така жиза.
Цей захід був дуже корисним і дуже актуальним, тому що зараз кількість людей з інвалідністю на вулицях зростає з геометричною прогресією, і це питання, яке, ну, буде торкатися кожного з нас. Тому цей захід був дуже важливий. Особисто я до цього, ну, сюди прийшла, тому що я розумію важливість цього питання. Я розумію, що наше суспільство, наші міста, наші села, вони не готові до людей з інвалідністю. Тому це питання потрібно підіймати і говорити про нього постійно, щоб люди, ну, адаптувалися до цього процесу. Сам пан Юрій був неймовірно, ну, енергійним, неймовірно веселим, цікавим спікером, тому, ну, якщо будуть такі заходи ще в місті проводитись, я б залюбки ще раз їх відвідала. Я знала цю термінологію, я її вживаю і намагаюся вживати. Це не є нормою в моєму мозку, але якщо я щось думаю, що це не так, я намагаюся це виправити. Зокрема, я вже ознайомлювалася з довідником безбар'єрності, про який казав пан Юрій, і це дуже крута штука, яку рекомендую, ну, прочитати кожному, тому що насправді людей з інвалідністю дуже багато серед нас, і це не обов'язково видимі, ну, інвалідності. Тому я вважаю, що кожен повинен знати і не ображати один одного.
Я також знайома з цією термінологією, бо працюю в інклюзивній групі в садочку, тому ну, ми також знайомимось, у нас проводяться якісь колективні наради, колективні е, тренінги, е, тому також я це знаю. Для мене також цей захід був корисним, мені було дуже цікаво, як Юрій подавав таку важливу актуальну тему за допомогою гумору, з легкістю, е, з позитивом, і дійсно якось звертаєш на це все увагу, живеш без якихось обмежень і іноді навіть на якісь моменти ти не звертаєш уваги і навіть не задумуєшся над ними. Ну, дійсно, дуже була цікава інформація. Дякуємо за такі заходи і будемо відвідувати ще їх. Наприклад, я до цього ще була по першій медичній допомозі. Також приїжджали до нас представники громадської організації, не пам'ятаю, як називалися. Також я була тут в Еладі, в цьому залі. І зараз це другий для мене тренінг, так що так відвідуємо, тому що є корисна інформація. Практикуючись, навчаючись, знайомишся з якоюсь інформацією в інтернеті, слухаєш спікерів і таким чином якось долаєш ці бар'єри в собі, скажімо так, щоб допомагати цим людям. Ми маємо працювати над собою вже сьогодні, щоб створити їм затишні умови перебування в нормальному, спокійному середовищі, коли закінчиться війна.
Я дізналася від свого методиста. Я працюю в садочку в третьому «Веселка» асистентом вихователя з інклюзивними дітьми в інклюзивній групі. Ось, то вона мені якраз відправила, це було дуже потрібно, в принципі, для мене. Це перший рік, як я почала працювати в садочку, працювати з інклюзією. Це для мене все нове в будь-якому разі. Дуже цікаво. Дізналася і багато нового, і дізналася, в принципі, в більш такому цікавому форматі, скажімо так, не просто по лекціях. Бо в інтернеті багато інформації, але вона місцями так накидана, що ну, не завжди все зрозуміло. Література, яку надали, собі сфотографували, щоб подивитися і в майбутньому використати.
Відкриті до співпраці як з особ для, для співпраці для тих осіб, хто шукає роботу, так і в роботі з роботодавцями. Надається компенсація за облаштування робочого місця для особи з інвалідністю. Якщо це особа з інвалідністю другої групи, це десять буде мінімальних зарплат станом на перше січня, якщо це першої групи, то їх п'ятнадцять. Ну, якщо простою мовою казати, для облаштування робочого місця для особи з інвалідністю другої групи в межах сімдесяти одної тисячі, а для першої групи там сто шість з копійками, як то кажуть. Тобто майже більше ста тисяч можна взяти у держави для облаштування робочого місця. І вже, як то кажуть, зважаючи на нозологію, тобто на хворобу людини, захворювання, Зважаючи на те, як облаштувати правильно робоче місце, можна витратити ці кошти роботодавцям і створити нормальні, комфортні умови для роботи. Якщо це потрібно якесь облаштування меблів, це може бути меблі, якщо це можуть бути якісь ящички, можливо, це може бути певне якесь освітлення або використання технічних засобів, якийсь певний там комп'ютер або ще щось, навіть якщо це може бути звичайна робота прибиральниці в офісі, але ці, у цієї, у цієї прибиральниці чи прибиральника є така хвороба, яка не дозволяє їй, захворювання, є таке захворювання, яке не дозволяє їй виконувати фізично важку працю, а людина вміє це робити, можна придбати, як то кажуть, обладнання спеціальне для того, щоб чистити килими, для того, щоб мити поли. І це буде такий візочок невеличкий, як ми бачимо, як це робиться в супермаркетах, але це можна придбати і для офісів. Це починаючи з чогось складних якихось програм комп'ютерних і до, до самого найпростішого. Це те, що сьогодні фінансує держава. У нас є вже позитивний приклад, коли для особи з інвалідністю другої групи було облаштоване робоче місце фізичною особою-підприємцем. До речі, цей підприємець скористався ще однією послугою в службі зайнятості. Людина, ця особа отримала грант для започаткування власної справи в межах двохсот п'ятдесяти тисяч. І за умовами гранту, гранту цього мікрогранту, він називається мікрогрант, бо сума не мільйон, а двісті п'ятдесят тисяч. За умовами отриманого мікрогранту треба потрібно було створити два робочих місця і прийняти на, на роботу людей. От одна з тих осіб, один з працівників, якого прийняли на роботу, це є особа з інвалідністю. І грантоотримувач отримав у нас консультацію, роз'яснення, як це зробити, і засобами дії, ніхто з папірцями нікуди не бігав, ніхто нікуди не носив та талмуди, пачки там не доводив, що це можна зробити чи не можна. Засобом електронних сервісів, веб-ресурсу служби зайнятості були подані документи, розглянута заява і отримано позитивне рішення. Кошти надійшли вже на рахунок фізичної особи-підприємця. Тобто вже облаштоване робоче місце, людина працює з задоволенням в комфортних умовах. Це те, що вже сьогодні є. Коли приймається на роботу особа з інвалідністю або учасник бойових дій, вони мають право на компенсацію п'ятдесят відсотків від заробітної плати, і це певна сума протягом року за шість місяців. Це виходить така хороша сума для того, щоб повернути витрати в заробітній платі. Тобто фінансова мотивація для роботодавців є для того, щоб зберігати робочі місця і на ці робочі місця приймати на роботу ту категорію людей, які ми називаємо потребують додаткових соціальних гарантій. Але фінансова підтримка служби зайнятості – це та маленька гірка, ті маленька гірка, як то кажуть, яка падає на ваги і стає плюсом для працевлаштування і допомагає людині вийти з квартири, вийти з будівлі, вийти трошечки як то кажуть, в соціум, адаптуватися і залишатися на робочому місці тривалий час, бо ж для нього влаштовують нормальні умови для роботи. На сьогоднішній день для учасників бойових дій, ветеранів діє програма щодо перенавчання. Не обов'язково це має бути прямо от в статусі безробітного людина, це може будь-який учасник бойових дій, прийшовши до, завітавши до служби зайнятості, скористатися такою послугою, як навчання за рахунок коштів служби зайнятості. Обирається навчальний заклад, будь-який по Україні, обирається професія і проплачує центр зайнятості. Тобто ветеран має змогу безкоштовно отримати нову професію або здобути нові знання для того, щоб опанувати сучасні навички і влаштуватись на роботу.